І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас не розпаковочка паперових сюрпризиків. Я не приготувала для вас ні новинки, нічого, ні дві, ні одну. Тому що сьогодні в нас довгоочікуваний огляд на каталог. Ви всі цього чекали, я в цьому впевнена. Та пам'ятаєте ось це з попереднього відео. Ось, воно тепер нас доповнює. Та давайте розпочинати, хотіла вже сказати розпаковувати, але ні, давайте починати оглядати мій старий каталог. Тепер в нас буде новий тільки, точніше він буде єдиним, а цей, цьому ми скажемо пока-пока. Можливо, до ще, не знаю, якогось періоду. І з самого початку нас чекає ось така ось обгорточка, але всередині цієї обгорточки були намальовані різні шоколадки, так сказати, різні солодощі. І я зробила ось таку новорічну, але так як Новий рік вже закінчився, вже в нас весна, так що треба 100% цей каталог закінчувати та переходити до нового. Нас тут чекає ось такий зайчик та дівчинка Ксенія та хлопчик Іван. Ось. Далі вони фіолетові, такий фіолетовий фон, дуже мені подобається. Далі це початок 3 січня та закінчення. Хочу зараз написати, ось тут написано початок 3 січня, зараз хочу написати, коли ми його... Я взяла ручку, ми напишемо, як там, ми напишемо, давайте четверте, тому що коли я знімаю це відео четверте. Та тут у нас також є ось такий хлопчик, його звати Даня, та дівчинка Поліна та назва мого каналу. Далі це в нас новорічні речі, колекція, сама моя перша. Можете, до речі, брати ідеї, я буду цьому дуже щаслива, але також, будь ласка, можете мене відмітити, що це була моя ідея, і цьому я буду дуже рада і буду вам дуже вдячна. Ось. Ну, які вам сподобаються ідеї, маю на увазі. Ось. Та друга сторіночка ось така колекція сірі картини. Пам'ятаєте цю колекцію? Боже, така ностальгія, я не знаю. Ось така гарненька, просто дуже гарна колекція. Тоді я ще нормально не вміла навіть робити паперові сюрпризи.
Потім колекція iPad. Тут у нас поп-сокет, зарядка, pencil, така пуперчата пленка. Я до цих пір не розумію, до чого вона тут. iPad. Подивіться, оце от мені дуже подобається, як я його намалювала, він так прикольно вийшов. Тут також є зарядка та інструкція. Моя улюблена, можна сказати, тоді була колекція піжами. Ось такі тут гарні піжами. Тут було всього 6 пакетиків, це моя улюблена. Навіть зараз, або це, я навіть не знаю. Мені всі подобаються. Переходимо далі. Це в нас колекція декорації. Тоді в мене дуже багато було ідей щось зробити новорічне. Я також задумувалася, щоб зробити адвент, але чомусь я його не зробила. Ось. Мені, до речі, оця от гірлянда, чи що це таке, дуже подобається. Та оця лампа. Далі це в нас емодзі. Дуже вам дякую. Ця колекція вам дуже-дуже сподобалася. Ось прям дуже-дуже-дуже вам сподобалася ця колекція. У мене багато на ній переглядів до того часу було. Ось такі тут емодзі. Такі, такі. Я навіть тут не прикрашала сторінки. Та ось такі. Далі також колекція там, де, пам'ятаю, в одного зайчика відірвалася голова. Це був ось цей. Подивіться, тут така тепер ось. Ну, було. Далі це у нас принт корівки. Вам ця колекція не сподобалася, точніше, вам вона сподобалася, а вона не популярна на моєму каналі. Тут є ще така сумочка. Не знаю чому, тому що це була моя перша книжечка, як ніяк. Я думала, що вам дуже сподобається ця колекція, тому що дуже цікава була, як на мене. Але, можливо, із-за того, що в мене ще тоді було таке погане освітлення, що нічого ви не могли нормально бачити, а зараз, подивіться, як переливається. Далі це у нас колекція чашечки, ми можемо відліпляти, але я зараз не буду. І дуже такі АСМРні були сторіночки, такі ваушні. Друга сторіночка також дуже подобається, мені така ваушна. Тут такі великі стікери, вони як там, не дуже поміщалися на саму чашечку, ось, тому, бачите, виглядають. Далі це, що в моїй сумці, ця колекція вам доволі сподобалася, дуже вам дякую за це, але мені ця колекція зовсім не подобається.
Тому що я не могла, я не вміла, <laughs> якось мені не подобається, як я намалювала цю колекцію. Максимум мені подобається, як я намалювала телефон та ось цей блиск для губ, олівець, як би то. Я завжди ніколи не ношу з собою сік, точніше я його ношу, але дуже рідко і не в сумці, а в рюкзаку. Я не знаю, чому я його просто намалювала. Але ви можете брати ідею. Я бачила в блогерах, вони беруть, що в моєму рюкзаку колекцію вони роблять. Але я, щоб так не повторювати, що в моїй сумці взяла колекцію. В принципі, і восьмий пакетик просто відкрився, і там я вже тоді ще розповідала, просто нічого не було. Далі це в нас колекція «Приготуй». Ви тоді, можливо, деякі здогадалися, що ми готуємо пончик, але думаю, що всі думали, що ми готуємо пиріг, тому що я, напевно, казала, що не одне яйце, а багато, тому що пончик з одного яйця не зробиш. По-моєму, там треба жовтки. Ось, ну я не робила пончик, просто <laughs> так от придумала. Далі це в нас популярні та непопулярні імена. Ця колекція вам сподобалася, вона така на серединці з популярних. Так, далі це в нас запитання. Ви дуже багато про мене дізналися. Наприклад, скільки підписок ти б хотіла, чи буде огляд на каталог? Так, буде. Ось він, якраз таки я зараз його знімаю для вас. Тут ще є запитаннячки. Ось. Та ось тут. Вибачте, що камера так ворушиться. Не знаю, <laughs> чому вона так, тому що на паперових сюрпризах, коли я розпаковувала, вона так не ворушилася. Це колекція ось така. Ось така це колекція. Це одної блогерші також колекція. Я її дивлюсь, вона мені дуже подобається. Так, паперові сюрпризи. Ось це її продовження цієї колекції. Також це подаруночки по знакам зодіака. Вам ця колекція не так сподобалася. Але я можу зараз сказати, що нам попадалося. Для рибів у нас була така свічка з запахом ванилі. Для скорпіона масочка, Терези таке колечко, можливо, браслетик, скоріше всього, колечко. Овен така сумочка.
Далі для діви в нас попадалася книжечка. Можливо, діви люблять читати, я це, якщо чесно, не знаю. Для лева такі близнюки, ось такий брелок, козиріг, чехол на телефон, рак, духи, стрілець, водолій.
Шайн. Білет.
Можна подарунок, але їм дуже подобаються гроші. Ось тому гроші для них також дуже хороший подарунок. Для тельця в нас браслет. Самі рідкісні імена в світі. Тут було 4 імен хлопчика та 4 дівчинки. Дзеркала. Ця колекція вам доволі сподобається, тому що вона дуже необережно зроблена.
Вона мені не подобалася, бо
Ось. Мій гардероб також була новиночка. Ви дізналися про мій гардероб та ось цієї кофти тут немає. Але дуже багато я знімала в цій кофті. Hello Kitty, вам ця колекція була дуже, вона вам сподобалася, але потім деякі колекції її, так скажемо, опередували. Ось. Jinbin Catfy, ця колекція не опередила Hello Kitty, але вона вам дуже-дуже сподобалася, вона була така популярна на той час. Зараз вона вже не така популярна. Далі це в нас шпалери на годинники. Так. Я знаю, що я тут зробила помилку і та написала обої, але це шпалери. Ось такі нам випадали. Далі Bubble Tea, яка опередила колекцію Hello Kitty. І, до речі, ще одна моя подружка сказала, що це Bubble Tea Stray Kids, типу, це люди, а на них, типу, людей зробили такі м'які іграшки, та ось так якось ще називають їх Bubble Tea BT21, якщо чесно не пам'ятаю, можливо. Далі це в нас шпильки або заколки. На початку вам ця колекція зовсім не подобалася, але потім вона вам сподобалася навіть дуже добре. Топ-10 популярних ігор. Ми цю колекцію в попередньому відео з вами закінчили. Дивіться на це. Це я спробувала переклеїти Geometry Dash, але, як бачите, в мене зовсім нічого не вийшло. А я зробила тільки хуже. Помади гігієни.
ось
Я собі хочу таку. Ось, можливо, ви вибираєте також, яку ви собі хочете. Мої маркери колекція. Тут самі гарні відтінки, ну, мені так здається. Далі це в нас лапки, ми також її закінчили в попередньому відео. Ось такі тут табалапки.
ось.
Це була остання колекція в нашому каталозі. Подивіться, який він пухленький. І ми можемо з ним попрощатися. Пока-пока, каталог. Будемо всі за тобою сумувати. А на цьому все. Всім велике дякую за перегляд.
Я потихеньку з вами буду продвигатися до 100 підписників. Я цього дуже-дуже чекаю.
Чекаю.
Всім пока-пока, до наступного відео, але вже до розпаковочки.